шістдесят три тисячі на автомобіль. Ранок четверга у місцевій гімназії почався не з уроків. У фоє гамірно і людно. Тут учні, педагоги, батьки. Хто продає, а хто купує. Кошти шкільна родина збирає для Збройних сил України.
Це вже не вперше в нас у закладі такі проводяться благодійні ярмарки, але у сьогоднішній день, коли кожен із дорослих, кожен з дітей, ми повинні знати, що ми зараз усі разом працюємо на перемогу. І коли є ті люди, які щосекунди ризикують життям, ми тут теж повинні про це пам'ятати і дякувати їм, що ми маємо можливість вчитися в школі, ми маємо можливість дихати вільніше.
Всі тридцять чотири класи, а це майже дев'ятсот учнів, долучилися до благодійної справи. Другокласниця Вероніка разом з мамою напекли пиріжків з капустою. І дарма, що не було світла.
Ми пекли з мамою в печі, коли не було світла.
Одинадцятикласниця Кіра зізнається, вперше вправлялася з пісочним тістом. Горішки вдалися на славу.
Випікала все на формі і заповняла їх згущенкою. Добавляла любов і турботу, все, все найкраще для людей.
Ми наготували отакі полена із маком. У нас є булочки з вишнею, кекси і з згущенкою, трубочки та оріхи. Зробили торт, але його розкупили ще до продажі. Все робили з душою, підготовлювали зарані.
Семикласник Максим на ярмарок приніс хом'ячка разом з кліткою тваринку продавав за...
Купляйте сімдесят гривень з кліткою.
П'ятикласники гімназії до ярмарку готувалися разом з класним керівником. Не стояли осторонь і батьки. Напекли смаколиків. Випічка вийшла креативна, продавалася миттєво. Все заради мужніх захисників.
Бажаємо, щоб в них було все, що їм потрібно, щоб перемога була як найбільше скоріше.
Щоб Бог їх оберігав, і їм дуже ми вдячні, що ми сьогодні можемо зробити цю ярмарку. Да? Дуже велике їм дякуємо. Дуже велике вдячні, дуже вдячні нашим воїнам, і що наші діти можуть сьогодні прожити цей день, ну, майже мирно, да, так сказати. І ми стараємося для них, збираємо гроші, щоб вони там купили собі теплі носки, да, щоб вони, наші хлопці, не мерзли. Ми бажаємо їм скорішої перемоги, дуже скорішої, щоб ми були у мирному світі жили і щоб наші діти не знали, що таке війна.
Шкільний ярмарок багатий не тільки випічкою, смаколиками. Тут і мед з власної пасіки, і соковиті яблука, і горіхи, і городина.
Капусту все вирощили самі. Продажі йдуть хорошо, даємо все дешево. Дуже клас, дуже класна ярмарка, на З С У забираємо. Дуже вже багато насобирали, треба ще більше. Щоб нашим воїнам було, було норм... хорошо сражатись.
Атмосферності колориту ярмарку додавали українське вбрання, креативні надписи і музичний супровід.
Пройти повз такого дійства було неможливо. Покупки обирали на свій смак, але з однією метою – і учні, і батьки, і вчителі.
Придбала солодощі, корзинки, горішки, тортик і ще буду продовжувати купувати. Сьогодні ми робимо дуже добру справу. Ми захищаємо тих, хто нас захищає. Ви бачите, в нас сьогодні нібито і весело, і гамірно, але водночас це дуже великий вклад у нашу майбутню перемогу.
Треба підтримати діток. Це мій клас, якому я читаю, п'ятий клас. А раз самі спекли, треба підтримати. Це така, таке піднесення, аж щемить у душі.
Потрібно привчати їх до цього, що вони як заробляють зароблені кошти, мали віддавати на потреби нашої армії, яка зараз дуже в цьому потребує, тому що як без наших діток ми ніхто. Це наше майбутнє.
Прийшли підтримати дітей в такій добрій справі. О, ну, ну, дуже добре, що організовуються такі заходи в школі і взагалі в нашому місті.
Я купила і бра... патріотичні браслети і патріотичні кружки. Тим самим я підтримала наших воїнів.
Поки одні продавали і купували, інші вправлялися на кухні, ліпили вареники з картоплею і капустою.
Сьогодні ми ліпимо вареники, збираємо і будемо їх продавати в школі, і тим самим збирати кошти на З С У. Настрій дуже бадьорий. Нам тут все дуже добре показали. Ми ж допомагаємо нашим воїнам, і коли ти виконуєш якусь справу для своєї країни, ти розумієш, що теж робиш якийсь внесок у майбутнє і в майбутню перемогу.
Задля перемоги, задля захисників і організували благодійний шкільний ярмарок. Підтримати воїнів-прилучан, які боронять мир і спокій України, справа честі. Наші земляки зараз під Бахмутом.
Батальйон, якому піде ця допомога, складається із багатьох прилучан. Там в цьому батальйоні є багато прилучан. Так склалося, що от недавній час у них стали проблеми з технікою, саме з автомобільною технікою, бо це бої, це війна, зрозуміло. І от ми всім колективом освітян збираємо на цю техніку. І я низько кланяюсь батькам і дітям. Впевнена, що е, ця сума допоможе нам все-таки організуватися і допомогти воїнам в придбанні цієї техніки.
Мотивовані допомогою Збройним силам України, нашим мужнім землякам, учні, педагоги, батьки зробили благородну справу.
Щоб ми перемогли, і ми не зламні, що Ми лівим трудом долучимося.
Ми збираємо кошти для З С У, щоб вони побистріше перемогли орків, щоб ми вже жили з мирним небом. Ну і все. Щоб у всіх був мир.
Бажаю їм перемоги і всього найкращого. Ми долучаємося до цієї пропозиції, щоб допомогти Збройним силам З С У, які допомагають нам вільно жити і освобождають нашу країну. Всього їм найкращого, хай живуть, хай буде все добре. І мир над головою.
Все буде Україна! Все
буде Україна!
Ми чекаємо вас перемогою.
Ми дуже хочемо допомогти нашим З С У, щоб перемогли з агресією Росії, щоб Росія не було видно, а Україна була на землі на всьому світі. І, і слава Україні!
Хлопцям сили, віри і всього найкращого. Віримо в перемогу, віримо в З С У.
Знімальна група, увесь колектив телеканалу «Прилуки» також долучився до збору кошт для Збройних сил України.
Тут є яблука, душа, любов. І ми віримо, що З С У переможе.
Ну, ми долучаємося до ярмарки, ми долучаємося до підтримки Збройних сил України.
Поринувши в атмосферу ярмарку, побачивши нестримне бажання дітей зібрати кошти на техніку для бойових земляків, розумієш, все обов'язково буде Україна. За шістдесят три тисячі зібраних на ярмарку колектив гімназії придбає автівку для батальйону, в якому воюють героїчні прилучани.